Школа Тривіта. У п'ятого класу урок образотворчого мистецтва. Діти з наполегливістю роблять своїх голубів миру для воїнів. Справляються навіть якщо одна рука в гіпсі. Старається і Роксоланка, адже знає, як то чекати військовослужбовця. Її батько боєць двадцять четвертої бригади, але зараз тато вдома.
Ми, як діти, не можемо піти воювати на схід, але ми можемо молитись за них, писати їм листи, робити такі гарних е, пташок для них.
Свого голубчика зробила й семирічна Валерія. Сподівається, його отримає тато.
Щоб татко мій скоріше повернувся, щоб війна закінчилась, щоб всі жили мирно.
А це вже кілька десятків учнів з різних шкіл. Вони готові відпустити своїх голубів на схід військовим. Проте найперше згадують тих, які ніколи вже їх не отримають. Голуби злітаються на клени, що на проспекті Шевченка. Кріплять на гілки своїх птахів Роксоланка та Валерія. Вони, як і інші діти, вірять, військовим це лише додасть наснаги.
Тому що в нас в країні зараз таке робиться, Україна має бути єдиною.
Ми всі українці, ми повинні підтримувати хоч якимсь способом, ходити на, навіть на такі е, акції. Тому що нам, е, нашим воїнам зараз дуже важко на Сході, а ми хоча б душевно підтримуємо їх.
Ідею з такими листівками придумали школярі учнівського самоврядування місяць тому.
Ми радили зі своїм учнівським парламентом. Ми розіслали так, на кожний район мав зробити сто листівок. Ми їх розіслали, учні різних класів, починаючи від п'ятого до одинадцятого, підписували зі своїми словами і побажаннями.
Задум дітей підтримало й місто.
Я дуже радий, що наше самоврядування змінилося, наша молодь змінилась. За ними майбутнє, за ними українська європейська держава, тому що вони є великими патріотами, вони знаходять час думати про те, що, можливо, не думаємо ми.
Кружлятимуть на проспекті Шевченка голуби до п'ятниці, а далі їхня дорога на схід України. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.